Привіт, YouTube, ІНФОРМ921 на зв'язку, і тема даного відео – тематика для вашого каналу або про що варто знімати на YouTube. Вибір тематики дуже важливий для вашого каналу. Якщо ви думаєте, що можна знімати все підряд і просто заливати на YouTube, то ви помиляєтесь. Насправді можна, але в 90% випадків це вам доходу не принесе. Ось є такий сайт Яндекс.Ворстат. Ссылка на нього буде в опису даного відео внизу, який допоможе вам вибрати тематику для свого каналу. Спочатку я б радив вам виписати на листку теми, які вам цікаві і в яких ви добре розбираєтесь, та можете знімати відео по даних темах. Наприклад, я добре розбираюся в ремонті комп'ютерів, вмію редагувати фотографії в фотошопі, а моє хобі – рибалка. Пишемо «Ремонт ПК» і дізнаємось, що за місяць було зроблено 10 тисяч запитів по даній темі. Для фотошопу напишемо «Уроки фотошопу» 36 тисяч запитів. І рибалка відео 9 тисяч запитів. Так можна аналізувати будь-який запит, тобто даний сервіс допоможе вам дізнатися, чи буде тема, по якій ви хочете знімати відео, цікава для людей. Ще для прикладу напишемо «Як розводити кенгуру». І по статистиці бачимо 0 запитів. З чого робимо висновок, що якщо ви створите канал по даній темі, у вас не буде глядачів. Думаю, суть ви вловили, чим більше запитів, тим краще. Але також, якщо тема має дуже багато запитів, то вже напевно є і канали на YouTube по даній темі. Що означає, що якщо ви вибрали дану тему, то ви повинні знімати відео не гірше, як топові канали на YouTube, а в ідеалі краще за них. Ось для прикладу розглянемо канал Core. Даний канал по темі ремонту ПК та іншої електроніки. На даному каналі 166 тисяч підписників, за Social Blade заробіток автора приблизно $300, що становить більше 7 тисяч гривень. Даний канал служить прикладом, як по темі своєї основної діяльності заробляти додатково на своїх відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.